La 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 la. La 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 la.
Це не трек, це мат, це не біль, це факт. За кожен наш старт ти відповіш гад. Ти зайшла в наш дім, як шакал серед ночі. Ти вкрала міста, але віру не вийшло задушити в очі. Я бачив під'їзди, де стіни ковтали імена. Та кожна свіжа тріщина — це твоя вина. Ти думала, впадем, ну а ми встали рано. Каска на голову замість офісу в окопі яма. У бабці в селі підвал замінив спальню, а внук броніку вчора вернувся з передка і далі в атаку. Моє місто дихає крізь уламки скла. Дитячі рюкзаки біля блокпостів, та та твоя справа. Ти прийшла з визволять, а в нас тут садки хліб. Ми зустріли тебе коктейлями, не хліб, сіля гнів. Пішла на війна, досить нам трунний шрам. Тут мій дім, моя земля. Чуєш, пішла на війна, пішла на війна. Наші серця сталь і жар. Кожен двір, кожна сім'я кричить, пішла на війна. Волонтер не спить, грузить бус до зорі. Пляшки води, турнікети, броніки в одній коробці. Мами в чергах, картки, ліки передайте туди. А ти лізеш до нас знов, як тінь чужої біди. Ти палиш поля, та зола стане ґрунтом весни. Кожен спалений дім ми відбуде міцнішим, ніж був колись. Нас ламаєш по кістках, а ростуть нові. Як у хлопця протеза, і він біжить швидше, ніж ти калічиш нам сон. Але ні коротші не стали. Кордон у голові, де ти, там пустеля і страх, де ми життя. Далі не молися за нас, просто забирай свій хлам із цієї землі, де ніхто тебе не чекав. Пішла на війна, досить нам трун і шрам. Тут мій дім, моя земля. Чуєш, пішла на війна, пішла на війна. Наші серця сталь і жар. Кожен двір, кожна сім'я кричить, пішла на війна. Ми не святі, та свої сльози лють прапори. Кожен метр цієї землі ми тримаєм, як нерви всередині. Ти ще дихаєш десь там, у новинах словах, та в очах пацанів на нулі. Ти давно вже впала в страх, коли пролунає тиша. Це не твій подарунок з небес, це наш голос єдиний, що вигнав тебе.
Пішла нах війна, досить нам трун і шрам. Тут мій дім, моя земля. Чуєш, пішла нах війна, пішла нах війна. Наші серця сталь і жар. Кожен двір, кожна сім'я кричить: пішла нах війна.